Тобто це така перша контекст згадки. Другий раз він згадує, коли пише про Волинь, що були декілька спроб е, примирення, і головну роль в примиреннях належала церкві, в першу чергу католицькій церкві. І в дві тисячі тринадцятому році була навіть спільна заява католицької православної церкви. Треба, правда, подивитись тоді, якого саме якби там патріархату, тому що в Україні декілька православних церков було на дві тисячі тринадцятий рік. Про примирення, тобто вони спільно виступили там з цим. Але ми бачимо знов-таки навіть зараз, коли е, ну, в сучасній Польщі е, питання відповідальності за минуле не звучить в публічних виступах польської відповідальності. Е, крайні праві педалюють там питання Волині, е, подібне. Тобто це той самий victimhood nationalism. І куди вже тут якби гріха дівати, коли ми дивимося, як ми зараз позиціонуємо свою історію, це той самий victimhood nationalism. Тобто у нас який офіційний наратив? Ми століттями боремося з одвічним ворогом. Він нас постійно поневолює. Він не дає нам розквітнути, не дає розвиватися. І кожен раз ми такі волелюбні, ми кожен раз боремося з імперіями, ми їх розвалюємо, а потім на наступній ітерації ці імперії приходять і знов нас поневолюють. Правда, під імперіями, розуміється, тільки одна єдина, якби, ну, російська, тобто яка ніби існує, що Московське царство, що Велике князівство Московське, що Московське царство, що Російська імперія Романових, що Радянський Союз, в принципі, ну, тобто, якби це все вкидається в одне. Куди дівається якби решта країн і імперій, які мали пряме відношення до української історії? Польське королівство, Велике князівство Литовське, Річ Посполита, Отоманська імперія, імперія Габсбургів, там, Королівство Румунія, Королівство Угорщина і так далі, і так далі. Ну, вони десь там, якби десь там. Якщо в нас починається якесь загострення з кимось з наших сусідів, то ми витягуємо якби оцей victimhood nationalism і по черзі якби пред'являємо. Якщо це стосується поляків, ну тоді ми будемо пред'являти їм там акцію «Вісла», там і подібні речі, там пацифікації. Якщо це буде стосуватися угорців, будемо їм пред'являти там мадяризацію, подавлення нацменшин там від Австро-Угорської імперії далі. Буде стосуватися якоїсь іншої країни, знайдеться стосовно них, якби завжди є якби, що витягнути і проти словаків, проти чехів, навіть проти словаків-чехів, хоча, здавалось би, що знову з ними ділити, але ось вже в нас якби звучать публічно там, що от словаки там русофіли там і от подібні о, такі сентенції і тези.